Готель «Коломия» розташований на центральній пішохідній вулиці, в самому архітектурному центрі міста Коломиї. Навпроти готелю всесвітньо відомі музеї «Гуцульщина» та «Писанка». До послуг гостей 12 комфортабельних номерів, люкси, півлюкси та стандарти, в яких ви можете сповна насолодитися перебуванням у нашому готелі. У всіх номерах трюмо, телевізор, шафа-купе. На території готелю є стоянка з цілодобовою охороною та відеоспостереженням, внутрішній дворик та прокат електромобілів для дітей, ресторан, кафе, кафе-піцерія готелю «Коломия» дозволять вам поласувати вишуканими стравами української та європейської кухні. Наша адреса: Івано-Франківська область, місто Коломия, вулиця Чорновола, 26. Телефонуйте 034 33 257 33 066 379 03 06 063 220 49 33. Готель «Коломия». Відпочивайте із задоволенням.